П'яний вуйко видасть нам хо- хохму віку.
Вуйко п'яний сам, сам ти п'яний вуйко.
Хохму віка.
Ха.
Давай, вуйко, вуйко.
А ти що, не хочеш крапальок, а?
Зачуди, зачуди.
Диви, диви.
Do I want to tie it?
I don't know. Maybe that's it? Я, блядь, три часа тут так говорити, чуєш? Дивись, яке надуло. Чекай, може вона мене не поняла, а я їй неправильно сказав, щоб я ще тут до завтра так не говорив.
А, the beautiful.
Ну, вона мене не поняла. Ma'am, excuse me. I'm just...
Maybe take this out and do it outside, not inside the store.
Why?
Okay?
Why?
Because
No, is this the same, yeah?
yeah.
Yeah? Okay, give me three. <laughs> Бо його теж хоче. Three, three. Thank you. О, це мені не надо. Why just one? Give me two, two more. One for me, one for my friend. No. Okay?
А чого ти капелюха сняв? Ти не уявляєш, ти- я, я думав, що у Львові як происходит зйомка на Україні.
Так, почекай, вона ще...
Глянь, глянь, він ще той.
Да, вона ще поки щас другий може.
Надягни, Паша, будеш як вдома.
Щас, почекай. Чекай, вона зараз директора покличе.
О, оце наш хлопець. Я тобі кажу, ти побачишся не від...
Там нема нікого.
не відрізниш ніколи.
Ma'am, just one please for this, okay? Okay? Please.
Yeah, this one.
<laughs>
This one.
А ну?
Що? О, ау, це...
Так ти кажи що-небудь, що ти кукарекаєш?
Так що я ще буду тобі розказувати? Я десь поїдемо, да?
Ой, вуйко, вуйко, як ти забалакав.
Куди? Додому, бляха, почекай.
<laughs>
Стоять.
Вуйко, ну і голос у тебе.
То що, вуйку, в нього ще навіть рот крутиться. Все, окей. Йдемо закрутимо трохи цього коноплі, та й підемо напаснемось, окей? Закинеш то і в інтернет, ха?
Обов'язково.
З Україною! Хе, поїхали!